Чи буде успішним проєкт рекрутингу до Зе Ес У, який запустили нещодавно?
Ні, не буде він успішним. От саме цей, про який ви питаєте, не буде він успішним, тому що він чомусь не співпадає з інтересами людей. От людей на сьогоднішній день. Ми не про державу зараз кажемо, ну і я більше все ж таки за громадян переймаюся, ніж за керівництво країни на сьогоднішній день. Чи буде? Ні. Ні. Тут щось буде нове, тут щось буде інше, воно буде створено саме нами, ну тобто в нашій країні, нашими спецами і нашими е, творчими особистостями, які зможуть все ж таки заохотити людей іти і вчитися, саме вчитися захищати нашу країну. Але сказати, що от сьогодні вони вклали туди ресурси емоційні, там, часові, інтелектуальні, і воно піде, ні, воно не піде, не приживеться, воно не, не, не дойде воно до е, фіналу якогось такого, знаєте, плодючого. Але буде цікаво людям іти вчитися захищати нашу країну. Це буде не в цьому році, це, можливо, буде навіть не в наступному році, тому що тут дуже а, карта помірність каже, що цим процесам потрібно дозріти, ці процеси повинні пройти е, час, обставини, е, розчарування, е, оновлення. Ну, тобто буде великий-великий процес, поки це стане дійсно цікаве для українців, але не той, що було заявлено.
Чи вдасться Зе Ес У надійно закріпитися на лівобережній Херсонщині до приходу сильних морозів?
Ну, ми закріпляємось, але ще раз кажу, там все-таки ідея, на секундочку, я б сказала, що Зе Ес У теж дуже цікаво морози. Тому що якби зараз у нас просування своїм темпом, якимось зберігаючи режим, і далі пішли всі мечові карти, які взагалі символізують морози. Так що ідея Зе Ес У, морози теж нашому Зе Ес У дуже потрібні.
Чи справді зараз розглядається варіант вступу лише частини території України в НАТО без окупованих територій?
Ні. Ні, немає такого обговорення. Це, це неможливо. Ну, це неможливо, тому що це занадто е, непродуктивно. Це неможливо. Це неможливо зараз.
Чи є таке взагалі, взагалі обговорення? Ні. Ні, ні, це плітки.
Чи справді Німеччина планує збільшити вдвоє військову допомогу Україні?
Ну, це вже як вирішене питання. Чи збільшать, так збільшать, і якісь папери підписані, і це якби прийняте рішення, і воно озвучене. Так що моя відповідь так.
Чому Сі Цзіньпін погодився на офіційний візит до США?
Він щось хоче донести, він щось хоче привезти, принести, але це за дияволом. Хто кого перехитрить, хто кого більш яскраво обдурить, хто кому своє нав'язить. Ну, тобто тут нав'язування йде якесь, тут іде якесь сподівання просунути свою брехню. Ну, тут не, не, навіть не, не просто брехня, а тут сподівання просунути свою, свого диявола, свої інтереси, свою якусь тіньову сторону в бік е, Америки. Добре. Чому, навіщо тобі це потрібно? І знову мені показують, дивіться, що не буде цієї зустрічі, як заплановано, щось буде змінено, чи вона буде перенесена, і чи буде змінений формат. А чому буде змінений формат? Тому що хтось когось не почує, тому що зустріч, яка повинна статися, в неї як теми ще немає. Ну, тобто є якісь наміри, є якісь очікування, є якесь бачення своїх інтересів, але свої інтереси – це навіть не про інші країни, це саме стосунки Америки і Китаю, тому що тут не про Україну вони зустрічатися зібралися, не про Ізраїль та не про будь-яку іншу гарячу точку на цій планеті. Ні, це особисті інтереси, і вони намагаються одне одному їх втюхати, хочеться сказати так, чи буде зустріч ця пізніше, інакше і про інше. Чому погодився? Тому що він хапає шанси, він намагається вхопити Сі Цзіньпін, як він? Немає тут любові до Америки, от немає. Тут навпаки спроба домінувати, от так я бачу це. І хто кого, хто кого збільшить, зменшить. Ну, тобто тут якась така ситуація, не можуть вони поки досягти балансу. Ну нічого, хай навчаються, хай стараються.
Чи є у Є С запасний план підтримки України?
План є, він якось не всім подобається, і він якось е, зараз на тормозі до якогось певного часу. Я наскільки розумію, що все-таки вони, ще, вони чекають загострення у нас. Тому що нам показують, на жаль, що, знаєте, тут дев'ятка мечів, рицар, рицар мечів і десять мечів. З їхнім планом потрібно, щоб в нас стало ще гірше. І потім вони вже включаться.
Чи становить загрозу для Путіна візит Сі Цзіньпіна до США?
Кремль дуже не хоче цієї зустрічі, дуже не хоче цієї зустрічі. Так, це дійсно ставить загрозу для Кремля. Але скоріше не в тому контексті, в якому ми б з вами зараз хотіли це почути, тому що тут загроза для Кремля саме <clears throat> економічна. Щось вони можуть дуже круто притиснути Росію, якщо домовляться все ж таки, а вони поки не домовляться, але якщо вони домовляться, то Кремль дуже втрачає можливості фінансові, втрачає можливості майбутніх фінансів. Чому? Тому що вони, як справжні хижаки, коли е, дістануть свої сили, знаєте, коли відчують свою силу і все ж таки домовляться, то на послаблений Кремль вже захисту буде складно взагалі придумати. Тому так, Кремлю не дуже хотілося цієї зустрічі, бо вони розуміють наслідки, а наслідки будуть. І вони будуть, але ну, трошки згодом.
Чи погодиться Україна на пропозицію часткового вступу в НАТО без окупованих територій?
Я впевнена, що так. Це не через те, що ми погані. Це насправді, як нам показують, якийсь просто суперовий захист для країни.
Чи справді Байден прагне відновити військові зв'язки з Китаєм?
Так, справді, це було б йому дуже зручно, це було б йому дуже на руку, але Китай проти. А, проти, тому що шантаж, знову шантаж продавлюють свої умови. І тут, навіщо це Байдену, покажіть, навіщо це Байдену? Намагання закріпитися, намагання зупинити е, Розпад якийсь надовго, тому що в Байдена розумінні, в Байдена стратегії, якщо він поверне те, як було, що на сьогоднішній день неможливо, ну тобто все, померло воно вже, не буде його, немає можливості його реанімувати. Але якщо він поверне те, що було, його позиція, його, його апарату, його оточення, ну такого бойового, міцного, таким чином буде закріплена і буде себе дуже міцно почувати на майбутнє. Тобто тут дуже схоже на те, що коли Байден скаже «я устал, я ухожу», а на це багато показників вказують, щоб йому було потім, ну, знаєте, як в історії Америки, щоб він залишився молодець. От, отак мені хочеться сказати. І він молодець, і всі, хто за ним підуть, теж молодець. Ну, тобто це якась підготування платформи на майбутнє. Але це неможливо, тому що Китай не дурачки, і вони використовують будь-яку можливість вхопити собі, а Байден ділитися не хоче. От вони і не можуть досі домовитись. Тому це спроби, і це знову ж таки не про Україну і не про Росію. Це дійсно саме про їх внутрішні ситуації і внутрішні наміри на майбутнє.
Чи справді Сі Цзіньпін готовий нанести офіційний візит до США?
Ну, вирішене питання, не здивуюся, якщо він вже навіть у дорозі.
Чи будуть успішними штурмові дії Зе Ес У на Мелітопольському напрямку?
Там вже є успішні дії Зе Се У, вони вже є. Вони вже є, вони вже є не, не шумні, не громкі, досить локальні, але вони є. І тут я б сказала, що орки відчувають себе не дуже добре. Скоро двоє відправляться на концерт Кобзона на Мелітопольському напрямку. Двоє – це не двоє чмобіків, а дві, дві якісь важливі вагомі персони на Мелітопольському напрямку, тобто генерали, керівники якісь відправляться підспівувати. І це призведе до, до башти, після якої орки почнуть все ж таки оцю свою втечу, яку вони дуже затримали чомусь досі.
Чи справді Байден має намір поновити військові зв'язки з Китаєм?
Ну, дуже хотілося, знаєте, це як якась ідея, яка тягне за собою стабільність і при тому Якось покращення в світі, да, що, що дасть е, е, відійти від оцього всього Армагеддону, що відбувається, якийсь принесе спокій.
Чи справді війська Р Ф готуються до виходу з території Херсонської області?
Я б не назвала це жестом доброї волі. Ми їх вибивати звідти будемо. Не так, ми їх спочатку почнемо вибивати, ми їх спочатку почнемо трощити, а потім в них буде жест доброї волі. І це буде не на одному напрямку, а це буде на двох напрямках, напрямках не менше, тому що тут два-три, ну чомусь тут дві двійки, ну все ж таки я про два хотіла б сказати. Так. Так. Е, чи буде жест доброї волі на Херсонському напрямку? Буде, але не сьогодні, не завтра. Він буде після того, як орки дуже сильно почнуть мінусуватись на Херсонському напрямку. Тобто всі, хто захочуть вижити, вижити, ну, підуть на жест доброї волі. Чи це буде саме через команду, чи вони просто будуть тікати? Ні, це буде команда. Угу. Це буде команда, і знаєте, що мені показує? Що це буде не просто команда, а це буде ніби таке планування відходу з позицій, планування жесту доброї волі, але вплине на це все ж таки Збройні сили України, по-перше, а потім вже їх рішення, їх там Міноборони і всіх інших там шобли отої всієї.
Чи вдарить по Путіну офіційний візит китайського лідера до США?
Ну, вісім мечів. Я, наскільки розумію, так, він вдарить. Вони чекають інформацію і дуже спостерігають за цим всім. І чекають саме розвиток подій. Так що є, тут ну, дуже багато вісім. Вісім у нас символізує силу. І тут є ще таке, іде тіньовим аспектом, що вони бояться цієї сили.
Чи справді Олаф Шольц готується до переговорів з Путіним?
Ну, не знаю, ну, але ніхто про це більше не знає, ніж краї... ніж, ніж сторона Олафа Шольца, скажу я так. Ні. Ні, він може е, готуватися, ходити, вивчати текст та повторювати його, але ніхто його слухати не буде. Я не бачу цих переговорів. Е, це більше схоже, знаєте, на хайп, аніж на політичну діяльність, на жаль.
Чи пов'язана відставка польського прем'єра з війною в Україні?
Частково, тут тільки частково, взагалі вона пов'язана з якось із грошовою політикою, щось там не дуже так все красиво, і є якісь розбірки внутрішні, але частково й Україна теж, вона якби загострила Україна те, що відбувається.
Навіщо в Україні запускають проєкт рекрутингу до Зе Ес У?
Ну, карта е, світ і двійка мечів. Тут е, тема взагалі якось вирішити швидко, мирним шляхом і людей, які це хочуть. Якісь питання армії. Ну, вважається, що це хороший план. Я, наскільки розумію, по цьому тут е, це як вихід з тупика, вихід з ситуації, яка склалася. Ну, вважаю, що воно буде працювати краще.
Чи надасть Є С обіцяний мільйон снарядів для Зе Ес У протягом наступного року?
Ну, перш за все, нам дають карту мир і далі говорять, що це не на рівні того, що він чи дасть, чи ні, це їхні якісь зобов'язання, що вони взяли на себе і при тому їм заплатили за це гроші. Ну, чи якось їм компенсували, чи фінансували, якась тут якась отака історія. Е, так що ну, тут не відкрутишся.
Чи вдасться налагодити виробництво далекобійних ракет в Україні наступного року?
Чи буде в нас це виробництво, воно буде. Я от не дуже впевнена, що воно буде в Україні, ось так я скажу. Бо якесь місце, до якого потрібно їздити. От, ну, якось, ну, напевно, я не буду нічого додавати, а там хто хай що хоче, те подумає.
Що мав на увазі Зеленський, коли анонсував нові важливі міжнародні кроки?
А я думаю, те, що я вам розказувала сьогодні, є якісь домовленості, які говорять про те, що створюється чи якийсь союз, чи якась коаліція, от конкретно, що буде працювати на війну, принаймні це обіцяють. Воно по зірці, це все-таки ще обіцянки. І він чекає оце оголошення, оголошення, яке буде показувати, що ми не одні.
Чи вдасться домовитися з польськими перевізниками про знятті блокади кордону до кінця листопада?
Взагалі дуже важка тема, і вона, ну, дуже гостра. Я, наскільки розумію, ну, Україна перейшла всі межі, які тільки могла, і чи ми чи, чи розблокують, розблокують після якогось підписання. Я, наскільки розумію, будуть умови, які наша сторона буде точно виконувати.
Що обговорювали Єрмак з Блінкеном у Вашингтоні?
Цікава тут така аркан, дев'ятка пентаклів, да, яка ми бачимо чоловіка, який передає лист. Так що це якісь умови, які Єрмак чи привіз, чи представляв, які вигідні Україні, а вигодні вони по імператриці. Імператриця взагалі символізує Україну. Я думаю, що якось ці умови зв'язані як попередні мирні. Вони, ну, на жаль, вони йдуть у нас все-таки по двійки пентаклів, що п'ятдесят на п'ятдесят. Може да, може ні. Але є якась історія, як умови проти умов, що хочемо ми, що хочуть вони. І якимось е, чином це говорить про зупинення війни.
Чи справді в Міноборони планують звільнення трьох командувачів Зе Ес У?
Ну, чи будуть їх звільнені, це взагалі, це якби, я наскільки розумію, якесь вирішене питання, і воно вирішене по тузу пентаклів. Е, і, і взагалі тут дуже багато пентаклів. Я не думаю, що там все так просто з фінансами на секунду. Чи вирішене, так вирішене. Зразу ж, бігаючи на питання, спитала, чи часом не Залужного, ні, не Залужного.
Чи запровадять нові масштабні санкції проти Р Ф в Є С до кінця листопада?
Ну, вони будуть на повістці дня. Я от не підтримую ідею, що це буде до кінця листопада, бо тут дуже багато якихось зупинянок. Е, на рівні того, що щось вони там будуть вирішити, може далі, і нам навіть на кінець дають десять жезлів, що до кінця листопада навряд чи, але те, що вони їх введуть, над ними працюють, це точно. Ну, може, потягнуть чуть-чуть пізніше.
Чому Франція вирішила продати частину бронемашин, передбачених для України, Вірменії?
Хочеться так сказати погане слово босуки, вибачте вже мене за мій французький. А, а чому вони продали? Бо запропонували більше, да, і ще якісь обіцянки підкріплені. Е, так що Таким чином нас підставили. І, і доволі, знаєте, якось така жорстка підстава мені показують, е, тому що на це ми очікували, і це дійсно підстава з їхнього боку.
Чи вдасться офіційно довести співпрацю Дубинського з спецслужбами Р Ф?
Ну і з того, що показують, що так, це будуть якісь серйозні папери.
Чи отримає Дубинський реальний тюремний строк?
Кажуть, що да, там єдине, що трошки потягнуть ці процеси, він, він для початку буде якось дуже швидко так розвиватися вже, як завжди по-українськи, вже ось-ось, і потім включили тормози, але в кінці кінців його посадять.
Чи буде прийнято остаточне рішення про вступ України до Є С до березня дві тисячі двадцять четвертого року?
Я думаю, що ні. Тема е, вимог, дуже велика тема вимог. І їх просто нереально буде виконати, і нам зразу дають сім жезлів, що потрібно буде знов чекати.